Козацькі чебуреки – це ті самі пироги, ті самі вареники, але тільки смажені, в які вкладається шматочок душі, щоб ви, посмакувавши їх, отримали відчуття дійсно і усвідомлення того, що ви себе ідентифікуєте з українською нацією, дивитесь навколо, і вам хочеться розмовляти українською мовою, слухати українські пісні, читати українську книжку. Мене звати Смельняк Дмитро. Я народився в місті Кропивницькому, закінчив Національну юридичну академію, працював в сфері права, але питання щодо ресторанної діяльності давно не давало спокою і вже давно було бажання щось таке зорганізувати в нашому місті, але тільки щоб це було в саме форматі національного української кухні. Кнайпа – це синонім слова назви шинок, кафе. Ця більше назва знаходить своє відображення на території Львівської області, Тернопільської, Франківської. Це більше така польська назва, але ми її запозичили, тому що вважаємо, що треба і в нашому місті додати більше українства, тому як в цьому є потреба. Перед тим, як почати технічний процес приготування, ми беремо москаля. Він 333 рази цілує портрет Тараса Григоровича, клянеться, що він не москаль, але ми йому не віримо, ломакою його. І після цього цей процес триває для кожного москаля по-різному, тобто для когось більше, для когось менше. І коли він вже 777 разів поцілує портрет Степана Андрійовича і повідомить про те, що він не москаль, все він, тобто він вже начебто людина, ми тоді починаємо дійсно вже готувати наші чебуреки. Козацькі чебуреки ми готуємо виключно по старовинному козацькому рецепту. Рецепт, він, скажімо так, достатньо такий простий, як і козаки. От знаєте, от козак і під дубом може заночувати, є такий вислів. Тому це просто наше найцінніше, найвикоханіше борошно, яке зрощено з нашої української пшенички на нашій українській богом даній землі. Туди ми додаємо нашу священну водицю, потім додаємо трошечки капелечку сілі. Єдине, що запозичили ми з цього процесу, це від наших братів-грузинів трошки перчику чорного, тобто щепоточку перчику. Це все діло потім кухарі переводять в витвір мистецтва, якщо можна так сказати, в наші чебуреки.
За допомогою наших чебуречиків ми проводимо лагідну українізацію. Наприклад, до нас завітав відвідувач. Він вітається з нами будь-якою іншою мовою, або hello, або здравствуйте, будь-якою, але не українською. Але посмакувавши наш чебуречик, він отримує таку, знаєте, моментальне таке звикання до нашої страви. І от з цих відвідувачів, хто привітався, зайшов не українською мовою, з них хто на другий раз, хто на третій раз люди повертаються і вони вітаються з нами «Добрий день». То я нашим дівчатам, всім нашому персоналу повідомляю, що ось ви бачите, це дійсно діє. Це лагідна українізація в дії за допомогою чебуреків.